Слов'янськ, Снігурівка, Сєвєродонецьк.
Одеса, Олевськ, один вітерець.
Балаклія, Бахмут, Буча.
Очаків, Олешки, спільна рана мучить.
Рубіжне, Ржищів, моя країно.
Нікополь також в наших обіймах.
Ізюм, Іловайськ, Ірпінь.
Севастополь, Свалява, Самбір.
Трускавець чи Тернопіль любим без меж.
Моя Україно, ти розцвітеш.
Разом ми сплели свій ланцюг культури, бо давно соборні і без диктатури.
Суми ланцюжком із Дніпром єднає.
Вугледар під обстрілом свободу чекає.
Обухівські ярмарки відомі у світі.
Бердянське сонечко вміє ніжно гріти.
Острог – осередок культури та освіти.
Донецьк – українська шахтарська столиця.
Авдіївка, рідненька, я прошу, тримайся, до ланцюжка єдності з нами долучайся, бо свобода, як соборність, наша споконвіку. Ми Господню і козацьку маємо опіку. Нас нікому знищити і не подолати, нас ніхто не зможе вовік роз'єднати.
Ніжинські огірочки — наш Чернігів славний.
Енергодар Запорізький, атомний недавній.
Зміїний острів легендарний.
Алчевськ, ти вирвешся з ударів.
Лисичанську руку помочі Львів протягає.
Енергодар на звільнення своє чекає.
Житомир – найдавніше місто в Україні.
Нова Каховка наша неодмінно.
Івано-Франківськ – серце Прикарпаття.
Святогірськ зелений, як розкішне латаття.
Теплодар – то серце сонця і тепла.
Моя Україна незалежна й свята.